На Прикарпатті внаслідок Д Т П травмовано трьох людей. Поліцейські затримали нетверезого водія. двадцять сьомого серпня близько вісімнадцятої години між населеними пунктами Хом'яківка та Марківці, що входять до Тисменицької територіальної громади, трапилася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. На місці події слідчо-оперативна група з'ясувала, що п'ятдесятидвохрічний водій автомобіля Audi к'ю п'ять, житель Чернівецької області, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із зустрічним автомобілем марки «Сітроен», яким керував тридцятидвохрічний мешканець Коршівської громади. У результаті аварії тілесні ушкодження отримали обидва водії. Їх доставили до медичного закладу. Також травмувався пасажир автомобіля «Ауді». Його також госпіталізували. У медичному закладі водіїв перевірили на стан сп'яніння. Встановлено, що водій «Ауді» був на підпитку. Результат – два і двадцять чотири проміли. Керманича затримали у процесуальному порядку. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння. Поліція Прикарпаття вкотре закликає водіїв неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху та в жодному разі не сідайте за кермо в стані сп'яніння. Звертаємося й до пасажирів. Ніколи не сідайте в автомобіль, якщо маєте підозру, що водій перебуває у нетверезому стані.